Сьогодні вже стоїть питання, як врятувати Україну, зберегти українську державність. Так от, при який би зараз уряд ви не створювали, національного порятунку, національної єдності, космічної єдності, планетарної єдності, при залишенні просроченого президента Зеленського, це катастрофічна помилка. Країна стоїть на краю пропасті. Негайне усунення Зеленського від влади, негайне повноваження президента переходять до голови Верховної Ради. А оскільки там сидить такий же самий дебіл, непрофесіонал, дилетант, погрязший в корупції, як і всі інші, біля Зеленського, голова Верховної Ради Стефанчук, депутати не